Завести автомобіль, забрати личный состав, забрати боєприпаси, забрати гармату, прибути на точку, виставити в напрямку, допомогти розгрузитися хлопцям боєприпаси і відпрацювати по заданим координатам.
Так про свої обов'язки, які стали частиною повсякденного життя, розповідає солдат Михайло Кравченко. Він водій тягача до гармати. На війну чоловік пішов ще у перший день повномасштабного вторгнення Росії.
Дружина подивилась в очі, спиталася, коли. У мене вже було оформлені <clears throat> документи в військкоматі. Кажу, уїжджаю завтра. Вона відкрила пакет, каже, в дорогу вже все, все тобі собрала. Е, розмови про те, що їхати, не їхати, <clears throat> не було.
А двадцять п'ятого лютого чоловік уже був у військовій частині. Три тижні проходив підготовку. Військовий досвід Михайло мав, проходив строкову службу в інженерно-саперних військах, а от опановувати новий фах артилериста довелося вже на полі бою.
В Київ двадцять другого числа нас накрили касетами, були втрати. І водій, який був на тому тягачу, поранений. Я сів на його місце і виконуємо задачі. Зразу нас перекинули на Житомирську трасу в сторону Білогородки. Ми відпрацювали там, зупинили колону, яка йшла на Київ. Потім унічтожили лічний состав, який був у лісі, дислокувався. Розірвані орки були що на землі, що на сучках, аж до верхушок дерев.
Далі Михайла разом із побратимами перекинули в Харківську область, у місто Золочів. Було складно, працювали на позиціях по кілька днів без відпочинку, їжі та навіть питної води, але досвід та навички, яких на той момент стало значно більше, дозволили гідно відповідати ворогу.
Рекордний такий день, так, це з одного ствола сімдесят вісім пострілів. Хлопці падали з ніг. Я, як водій, підвозю боєприпаси, скинули, машину убирав від позиції, так, і при можливості заварив казанок кофе, прибіг хлопцям, так, ну, так, по глоточку. Опять є ціль, опять працюємо. Воду брали із е, ставка, переварювали каву. Кава була нормальна.
За понад вісім місяців повномасштабної війни, говорить Михайло Кравченко, щоденно переконується у тому, чому артилеристів називають богами війни. Те, на що здатні наші захисники і яку роль вони виконують у цій війні, важко навіть оцінити. Але як ніхто це розуміють бійці на передовій.
Під'їхала Нива. В Ниві сиділо чотири військових. Кажу, хлопці, як там, як обстановка? Кажу, важкувато. Кажу, а ми в ту сторону, каже, працюємо. Так вони, арта? Я кажу, да. Вони вискочили. Я навіть, ну, розтірявся, а тоді вони обняли, кажуть, дякуємо. Ми молимося, каже, на кожен ваш постріл.
Особливо тоді, коли ваші снаряди влітають у бліндажі, в окопи, взривається, горить, і в окопах пищать орки, так, наскільки нам легше. Я тоді зрозумів, що да, дійсно, арта – це боги війни. Артилерія – це вирішує багато чого, якщо не сказати, що все у теперішній війні.
Із червня Михайло захищає кордони нашої Сумщини. Його син теж на фронті, на Бахмутському напрямку. Чоловік говорить, сумує за рідними і за домом на Черкащині, звідки він родом. Свій п'ятдесятий день народження Михайло Кравченко зустрічав на війні. Говорить, вперше так надовго розлучився із сім'єю. Але тут, на позиціях, усі теж стали рідними, тому і бажання загадав відповідне.
В той день е, мій розрахунок був на позиції, так, і день був важкий. Так, хотілося, щоб просто хлопці приїхали всі. Бистріше відпрацювали, приїхали всі цілі. Це друга сім'я.
Українці обов'язково переможуть у цій війні, впевнений чоловік. За це бореться і він, і його син, і ще мільйони наших громадян. Бо правда на нашому боці, а отже і перемога. Тоня Борзеленко, Максим Близнюк. Новини С Т С.